В Мукачеві пропонують додатково виділити на оздоровлення дітей 2,5 мільйони гривень. Коштом місцевого бюджету хочуть закупити 300 путівок. Першочергове право на оздоровлення мають діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні якраз на засіданні виконавчого комітету, крім того, прийнято рішення про те, що окремі категорії будуть оздоровлюватися позачергово або будуть мати право позачергового отримання чи путівок, чи можливості оздоровитися в таборах з денним перебуванням. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із числа сімей, ті, що в сім'ях, де батько або мати загинули під час виконання військового обов'язку, діти, батьки яких здійснюють сьогодні військовий обов'язок по захисту суверенності та незалежності нашої держави від російського агресора. І діти вимушені переселенці, які знаходяться у нас і потребують такого оздоровлення. Крім таборів з денним перебуванням, ми вже провели тендерні процедури і закупили 32 путівки у табір «Водограй», який став переможцем тендерних процедур. І розуміючи про те, що пільгових категорій із числа учнів шкіл міста Мукачева значно більше, ніж ми можемо їм запропонувати, ми вийшли з пропозицією до депутатського корпусу з необхідності виділення 2,5 мільйона гривень для того, щоб ми могли оголосити тендерні процедури і закупити майже 300 путівок для оздоровлення у таборах в гірській місцевості чи в Карпатському регіоні.
1 299 000 гривень з бюджету Мукачева виділили для жителів громади. Допомогу отримають шестеро родин полеглих захисників, троє військовослужбовців та 23 громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах чи потребують лікування.
По 100 тисяч гривень ми пропонуємо надати сім'ям загиблих на поховання, 4 сім'ям загиблих по 90 тисяч на придбання пам'ятників, 3 військовослужбовцям по 50 тисяч, які отримали поранення, а також 12 осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, потребують дороговартісного лікування. Загальна сума 689 тисяч гривень.
Окрім того, близько 800 тисяч гривень сьогодні спрямовано на влаштування відмостків та ремонт ліфту у багатоквартирних будинках. Також в Мукачеві розробили нову програму для ремонту шатрових покрівель на будинках мешканців за рахунок бюджету.
У нас зараз існує дві програми по підтримці багатоквартирних будинків. Це де створена ОСББ і де є управляюча компанія і немає ОСББ. Поточний аварійний ремонт, він обмежує можливість зробити такі дахи, як шатрові. Отже, управління міського господарства розроблена нова програма, це стосується саме шатрових дахів.
по капітальному ремонту, і ми будемо пропонувати нашим депутатам, щоб вони її затвердили і передбачили кошти саме на цю програму, щоб ми мали можливість і зробити ремонти в таких будинках. Першочергово це кошти на виготовлення проєктної документації. Коли будуть зроблені проєкти і пройдуть експертизу, після цього ми вже будемо звертатись і просити конкретну суму на ці ремонти.
З початку року в Мукачеві виділили більше 9 мільйонів гривень для проведення ремонту у 60 багатоповерхівках. Паралельно у місті тривають ремонти доріг. Наразі оголошено тендерні закупівлі для відновлення дорожнього полотна на 47 об'єктах.
По 30 об'єктам вже проведена ця закупівля і підписані договори. Зараз ще ми готуємо на цьому тижні по 10 об'єктам, це вже по місту Мукачево, це такі дороги, як Росвигівська, Університетська, це ключові артерії, по яким у нас рухається транспорт. Тобто ми поступово йдемо, щоб в літній період максимально закрити проблемні питання і по дахам, і по дорогам.
Також рішенням виконавчого комітету стадіон Мукачівської ДЮСШ названий на честь легендарного футболіста Василя Турянчика. У 2021 році на території спортивного комплексу видатному тренеру був встановлений пам'ятник.
Сьогоднішня подія важлива ще й відкриттям бронзової скульптури живій легенді футболу, почесному громадянину Мукачева Василю Турянчику, який 1961 року забив вирішальний гол в історичному поєдинку.
У бронзовій скульптурі відображений момент, де Василь Юрійович забиває свій історичний супергол.
Цю мить у